Як навчитися відстоювати свої кордони? В першу чергу, мені здається, треба розібратися з собою, зрозуміти, хто я такий, який я, яка в мене самооцінка, що мене турбує в спілкуванні з іншими, що я можу пробачити іншій людині, а чого я пробачити ніколи не зможу. Знаючи відповіді на ці питання, поступово можна зробити себе особистістю, людиною, впевненою в собі. Кордони можуть бути чіткими, жорсткими, які порушувати не можна нікому. Можуть бути гнучкими, тобто в цьому випадку чомусь я можу дозволити іншій людині порушити ці кордони і розмиті кордони. Вам вирішувати, які кордони ви хочете відстоювати. В цьому нам дуже допоможуть наші емоції. Чомусь вважається, що є позитивні і негативні емоції, але, на мою думку, всі емоції важливі і вони нам про щось говорять. Вони завжди відчуваються в тілі. Наприклад, коли порушують ваші кордони в тому, що беруть вашу чашку, або сідають на ваше місце, або беруть ваші речі без дозволу. Ви відчуваєте роздратованість, злість. Це говорить про те, що порушили ваші кордони. І лише знаючи такі відчуття в тілі, відслідковуючи ці емоції, ми можемо далі будувати спілкування з людьми. Ми можемо сказати, що це мені не подобається, вибач, давай ти більше так не будеш робити, це мої особисті речі. Мені важливо, щоб це було все так, як я поклав на місце. Порушувати наші особисті кордони можуть друзі, батьки і зовсім сторонні люди, але чомусь для нас дуже важливі. Вони можуть критикувати, говорити, як нам вчинити в цьому чи в іншому випадку, поради надавати, яких ми не просили. Це теж про наші кордони. Казати якусь оцінку нашої діяльності, яка нам не дуже важлива. Важливий алгоритм дій. По-перше, вам треба задати собі питання, чому зі мною вчиняють таким чином, що змусило мене, чи що я сказав не так, що людина має право поводитися зі мною саме так. Сказати ні, мені це не подобається, відстоюючи свої кордони. І якщо ми найчастіше вважаємо, що людина інша, коли почує наше ні, образиться або не захоче з нами спілкуватися. Але насправді ця людина буде чітко знати, що наступного разу з вами так вчинити не можна. Якщо вас турбують ваші кордони і ви не можете вибудувати їх, я запрошую вас в терапію.